Центр надання адміністративних послуг апарату виконавчого комітету Світловодської міської ради розширює спектр своєї діяльності. Про це повідомила начальник Наталія Молчанова. Повноваження, які раніше виконувала міграційна служба, здійснює новостворений відділ ведення реєстру, начальник Олена Литвиненко.
Так, відділ ведення реєстру апарату виконавчого комітету Світловодської міської ради проводить реєстрацію та зняття з реєстрації громадян, також малолітніх та новонароджених дітей та переселенців.
Про повноваження відділу державної реєстрації апарату виконкому інформує начальник Леся Неборак.
Прикінцевими та перехідними положеннями законів України про внесення змін до Закону України про державну реєстрацію речових прав на нерухоме майно та їх обтяжень та деяких законодавчих актів щодо децентралізації повноважень з державної реєстрації речових прав на нерухоме майно та Закону України про державну реєстрацію юридичних осіб та фізичних осіб-підприємців передбачається передачу повноважень від органів, від територіальних органів, утвореними Міністерством юстиції, до виконавчих органів, ну, зокрема до виконавчого комітету Світловодської міської ради.
З четвертого квітня дві тисячі шістнадцятого року на ЦНАП покладено функції складання адміністративних протоколів та постанов при виявленні адміністративних правопорушень, передбачених статтями сто дев'яносто сім, сто дев'яносто вісім КУАП. Наталія Молчанова наголосила на тому, що за деякими послугами користувачі звертаються до приватних нотаріусів, а тепер можна звернутися до Центру надання адміністративних послуг. Скажіть, в чому переваги надання адміністративних послуг саме у вашому центрі, аніж у нотаріуса?
Якщо людина звертається з будь-якого приводу, з реєстрації нерухомого майна, реєстрації фізичної особи-підприємця, юридичної особи, місце проживання реєструє, то кошти від адміністративного збору зараховуються до міського бюджету. Якщо людина звертається до нотаріуса, то ці кошти зараховуються нотаріусу і сорок відсотків до державного бюджету і нічого до місцевого.
Варто зазначити, що кошти, які сплачуються заявниками через органи місцевого самоврядування, стовідсотково йдуть до місцевого бюджету, а звідти на потреби міста, тобто на розвиток інфраструктури, благоустрій, поточні ремонти тощо.
Шановні мешканці Світловодська, запрошуємо вас до Центру надання адміністративних послуг. Ми надаємо понад сто двадцять адміністративних послуг. Знаходимося ми за адресою вулиця Героїв України, чотирнадцять, другий поверх.
Обережно нітрати. З початком літнього сезону на місцевих ринках з'явилися ранні продукти – капуста, огірки, помідори. Саме вони багаті на небезпечні для здоров'я речовини.
Самі по собі нітрати не є високотоксичними, але при потраплянні в організм людини або безпосередньому контакті з киснем утворюють свої метаболіти – нітрити, які і є отрутою. Нітрити негативно впливають на гемоглобін та перенесення ним кисню, тож на дихання тканин та внутрішніх органів. Утворюється, зростає рівень шкідливого холестерину в крові. вісімдесят-вісімдесят п'ять відсотків нітратів потрапляють в організм людини з продуктами рослинництва, особливо сезон овочевий. Це з березня по квітень та з липня по вересень, тоді, коли дозрівають овочі, та, овочі в теплицях та їх період їх природного дозрівання. Тобто в період, коли вони є споживанням масового, масової кількості населення. Треба також пам'ятати, що максимальна кількість нітратів знаходиться у таких продуктах, як буряк, ранній редис, рання капуста, кабачки, рання картопля, диня. Мінімальна кількість їх знаходиться у томатах, у перці солодкому, у всіх фруктах та цибулі. Також е, треба знати, що, наприклад, у зелені це кріп, петрушка, салати, нітрати у більшій мірі знаходяться у стеблі та у їх основі. У картоплі це у її кожусі та під ним, у моркві у всередині, в серцевині, у ранній капусті, у качані та в потовщенні листя.
Також треба знати, що недостиглі овочі мають нітратів у півтора-три рази більше, ніж у стиглих.
Світловодці так скучили за свіжою зеленню та вітамінами, що купують перші овочі без остраху. Втім, є й такі, які страхуються щодо помідорів та огірків, чекають сезону. Купувати і споживати такі продукти можна, кажуть фахівці, але робити це варто лише в тому випадку, якщо вони пройшли експертизу.
Якщо ви йдете в магазин та до ринку, на ринок, ви як покупець можете попросити у продавців документи, які свідчать про якість та безпеку цих продуктів. Це висновки Держсанепідекспертизи, декларація виробника, протокол лабораторних досліджень. Підприємці, в свою чергу, зобов'язані проводити лабораторне дослідження овочів, фруктів та ягід на вміст нітратів у незалежній лабораторії.
Зменшити кількість нітратів в будь-якому випадку можна, насамперед промити під проточною водою та вимочити городину. Якщо це огірок чи кабачок, бажано зрізати шкірку. Певних правил слід дотримуватися і при варінні овочів.
При варінні овочів нітрати переходять у відвар. Також, якщо ви варите овочі, треба пам'ятати, що не треба їх накривати кришкою, це такі як буряк, капуста, кабачки, тому що більшою мірою нітрати переходять у пар, ніж утворюються. Доказано, що якщо овочі чистити та вимочувати, вимочувати, теж нітрати зменшуються. На сорок відсотків нітрати зменшуються на поверхні овочів, якщо їх промити теплою водою.
Отже, чи купувати свіжі вітаміни вже сьогодні, чи зачекати місяць-два, аби поласувати вже натуральними плодами, вирішувати особисто кожному. Тетяна Головачова, Костянтин Малько, спеціально для І М М телерадіокомпанія «Веселка». Унікальний край на березі Кременчуцького водосховища, де поєдналися історія і сучасність. Світловодськ, щедро обдарований природними багатствами, сонцем, водою, родючими землями. Маленький, охайний, гостинний, самобутній та надзвичайно затишний. За свою історію наше місто пройшло шлях від невеликого поселення до одного з найкрасивіших міст України. Світло, яке дає вода. Так можна пояснити назву нашого міста. Світловодськ є спадкоємцем міста Крилів, перші згадки про яке датуються дванадцятим сторіччям. В тисяча вісімсот двадцять другому році було перейменовано на Новогеоргіївськ. І саме Новогеоргіївську, який був поглинутий хвилями Кременчуцького водосховища, наше місто завдячує своїм народженням. Роком народження Світловодська визнано рік тисяча дев'ятсот п'ятдесят четвертий, коли на схилах Дніпра почалось будівництво Кременчуцької гідроелектростанції. З тисяча дев'ятсот п'ятдесят п'ятого року це було селище Хрущов, в шістдесят першому – місто Хрущов, з шістдесят другого – Кремгес. Назву Світловодськ місто отримало в червні тисяча дев'ятсот шістдесят дев'ятого року.
Сьогодні Світловодськ може похвалитися чудовими природніми ландшафтами, вигідним географічним розташуванням, унікальною історією та неймовірною гостинністю жителів цього краю. Сьогоднішній Світловодськ умовно поділено на мікрорайони, і в кожного з них своя історія. Мікрорайон Приморський – місце, де було побудовано перші будинки для гідробудівельників, які прибули на береги Дніпра в тисяча дев'ятсот п'ятдесят четвертому році. Розташований в районі гідроелектростанції, поруч з Кременчуцьким водосховищем. Мікрорайон має цілком обґрунтовану назву. Світловодськ – одне з небагатьох міст, яке в самому центрі має такий великий за площею та давній за насадженням лісово-парковий масив з концертним літнім залом на дві тисячі місць, чисельними атракціонами та тенісними кортами. На території парку біля центрального входу встановлено пам'ятник відомому українському поету Тарасу Григоровичу Шевченку, висічений із червоного граніту. Саме парк культури і відпочинку імені Шевченка та колишній кінотеатр і дали назву Шевченківському мікрорайону. Із зони затоплення водосховищем було перенесено районний центр і населені пункти району. Новогеоргіївці компактно переселилися в район селища гідробудівельників, який отримав назву Садовий мікрорайон. Світловодці знають його ще під назвою Нове місто. Тут переважають приватні забудови з присадибними ділянками. Другою половиною вісімнадцятого століття датується поселення під назвою Ревівка. Його заснували вихідці з Сербії. Сьогодні це Заводський мікрорайон, назва якого пов'язана з великими промисловими підприємствами. Хмельницький – колишнє селище Таборище, яке своєю назвою завдячує козацькому табору. Промисловий комплекс Світловодська сьогодні складають підприємства галузі машинобудування, хімічної промисловості, промисловості будівельних матеріалів, електроенергетики та інших. Серед основних – Кременчуцька гідроелектростанція, об'єднання Дніпроенергобудпром, Світловодський машинобудівельний завод, ВАТ «Олімп». Діють підприємства харчової промисловості. Серед найуспішніших та відомих далеко за межами міста – приватне підприємство «Віктор і К». В мережі освітніх закладів міста налічується п'ятнадцять дошкільних, дев'ять денних загальноосвітніх навчальних закладів, три позашкільних заклади та вечірня школа. Дві школи, третя та сьома, спеціалізовані, з поглибленим вивченням окремих дисциплін. А навчально-виховний комплекс за номером чотири має статус гімназії. Учні світловодських шкіл постійно доводять високий рівень своїх знань, перемагаючи в обласних та всеукраїнських олімпіадах з базових предметів. Виховання маленьких світловодців у дитячих садочках міста здійснюється за сучасними інноваційними методиками. Однією з найбільш поширених і заслужено популярних є школа Марії Монтессорі. Різнобічному розвитку нахилів та здібностей кожної дитини сприяють створені на базі дошкільних навчальних закладів гуртки. Позашкільна освіта міста та родзинка, якою пишається наше місто.
Це якісна складова єдиного освітнього простору Кіровоградщини. Мережа позашкільних навчальних закладів нашого міста – це центр дитячої та юнацької творчості, центр військово-патріотичного виховання та станція юних натуралістів. Робітничі професії завжди були потрібними, і сьогодні вони своєї вагомості і важливості для Світловодська не втратили. В місті функціонують Світловодський політехнічний коледж Кіровоградського національного технічного університету та професійно-технічне училище за номером п'ять. Активно розвивається медична галузь, удосконалюється рівень медичного обслуговування та діагностики. Все це пов'язано з процесом реформування медичної галузі. Медичні заклади Світловодська працюють за трьома напрямками: первинна медична допомога, а саме послуги дільничного терапевта, амбулаторії та сімейних лікарів та консультації профільних фахівців. Наразі Світловодська центральна районна лікарня визнана однією з кращих в області. У сфері культури міста діють будинки культури, бібліотеки, школи естетичного виховання для дітей та міський краєзнавчий музей. Об'єктом архітектурної спадщини України у Світловодську є міський палац культури. Він був побудований у тисяча дев'ятсот шістдесятому році і сьогодні є центральним осередком культурно-мистецької діяльності в місті. Юні світловодці отримують естетичне виховання у школах – музичній, мистецтв та художній. Їхні перемоги у різних мистецьких конкурсах обласного, державного і навіть міжнародного рівнів доводять, що ці культурницькі навчальні заклади були і залишаються невичерпним джерелом творчості, таланту та натхнення, тими культурними осередками, де юні світловодці можуть особисто долучитись до високого мистецтва, гармонійно та всебічно розвиватись. Бібліотеки міста – це скарбниці перспективного досвіду, за яким їдуть до нашого міста, вивчають і впроваджують у себе колеги з багатьох міст України. Такі бібліотеки вже давно стали сучасними інформаційними центрами. Тут є комп'ютери та Wi-Fi для доступу до інтернету, мультимедійні комплекси, електронний каталог, нові книги та періодичні видання, оперативне та зручне обслуговування користувачів. Бібліотеки – це не тільки одвічне джерело знань, а й культурно-просвітницькі заклади, які завжди йдуть в ногу з часом, реагуючи на все нове, що відбувається в інформаційному просторі. Відчути атмосферу традиційного українського побуту, взяти участь у майстер-класах народних майстрів можна в Світловодському державному міському краєзнавчому музеї, який є пам'яткою історії місцевого значення. В його фондах налічується майже п'ять з половиною тисяч експонатів, що відображають історію краю. На території міста знаходиться близько десяти пам'яток історії.
Більшість з них пов'язана з подіями Другої світової війни. Серед інших – пам'ятний знак юним підпільникам Таборища, обеліск слави, пам'ятник Міг дев'ятнадцять на честь п'ятої гвардійської дивізії, монумент невідомому солдату «Вічний вогонь слави». З найдавніших часів зберігачами духовної культури на Україні були православні храми. На території Світловодська знаходиться собор Покрова Пресвятої Богородиці. Видатне культове спорудження, розташоване у мальовничій місцевості, викликає незмінний інтерес як у віруючих паломників, так і у звичайних туристів. Особливе враження величі і неповторної краси від внутрішнього оздоблення собору, його стін, опор, фронтонів, купола та іконостасу. У дві тисячі шостому році при храмі відкрито православний просвітницький центр імені святих рівноапостольних Кирила та Мефодія. Сьогодні це улюблене місце для багатьох світловодців, а залучення до віри тут поєднується із загальнокультурним та естетичним вихованням. Географічно Світловодськ розташований у крайній південній частині лісостепової зони. Унікальні природні ландшафти, різноманітний рельєф місцевості, велика кількість водойм створюють ідеальні умови для організації активного туризму в регіоні. До послуг відпочиваючих об'єкти природно-заповідного фонду, дніпровські плавні, заказники, регіонально-ландшафтні парки. В Світловодську можна не тільки чудово відпочити, а й оздоровитись. Бази відпочинку, міський спорткомплекс, яхт-клуб «Кристал», дитячі оздоровчі табори. У місті готові не тільки потурбуватися про юних жителів міста, а й взяти на себе відповідальність забезпечити гарний відпочинок та оздоровити дітей з інших регіонів. Лікувально-оздоровчий потенціал Світловодська підкріплюється екологічно чистою продукцією. Тут вирощують налиті яблука, різноманітні ягоди від смачної полуниці до елітних сортів винограду. Різноманіття сортів городини дивує навіть старожилів. Річки, озера та штучні водойми Світловодщини багаті рибою. Світловодський край – це не тільки свято природи. Туристи та гості міста стають активними учасниками всеукраїнських спортивних чемпіонатів та регіональних мистецьких фестивалів. Зі всієї України приїжджають гості на яскравий дитячий хореографічний фестиваль «Барви рідної землі», чемпіонат з вітрильного спорту. Стати учасником будь-якого заходу, відпочити та оздоровитись, поласувати стравами смачної української кухні, яку вам запропонують в світловодських ресторанах і кафе, дуже просто. Перлина України поруч з вами. І назва її – Світловодськ.
Дехто з цих юних спортсменів ще навіть не ходить до школи, а вже захищає честь міста на спортивних змаганнях. У місті Вишгород проходив всеукраїнський футбольний турнір. Серед двадцяти двох команд наші хлопчики із секції футболу дитячо-юнацької спортивної школи тренер Андрій Скворцов зайняли почесне друге місце. Звісно, радості батьків та родичів немає меж. Цією новиною вони діляться з нами.
Це як стимул і для дітей, і для батьків, і для дідусів, і бабусь в тому, що їхні діти стоять на правильному путі, виховуються, військово-патріотичне виховання проводить наш тренер, який дійсно лучший, Скворцов Андрій Федорович. Хотілося б йому сказати слова подяки за те, що він повірив в наших дітей і дав можливість їм вперше отримати медалі і, і завоювати друге місце на всеукраїнському турнірі.
Юні футболісти пишаються своєю перемогою. Що тобі найбільше сподобалось?
М, Играть.
А суперники сильні були?
Ну, не очень. Ну, мы, мы там три дня были, мы два дня выиграли, а последний день было три игры, мы две выиграли, одна, одну проиграли.
Ну, ви програли, мабуть, для того, щоб далі вчитися і бути більш майстерними.
Ну, ну три, потому что на третьей игре были со- соперники сильнее, силь, сильней. Мы были.
Мені було интересно, когда мы выигр- выиграли почти всі команды, и мне понравилось, э, когда мы получили медали.
Батьки привітали свого тренера та вручили йому подяку. А Андрій Федорович, в свою чергу, зауважив, що не було б такого блискучого результату, якби не допомога батьків. Команда юних футболістів готується до наступних футбольних баталій.
Ну, у нас планы восстановления после этого турнира, двадцать две команды, очень много. Дети сыграли восемь игр за три дня. Уровень очень сильный, потому что и Днепр, Днепропетровск, и киевские команды, и Западной Украины команды, и немножко устали. На данный момент мы восстанавливаемся, потом уходим на каникулы и будем готовиться к подальшим всеукраинским турнирам, которые нас приглашают после этого турнира. И Одесский Черноморец, и Днепр, Днепропетровск приглашает, и звонил вчера Торпедо Николаев. Даже не ожидали, что у нас в городе. Принять мы, конечно, не можем эти команды, У нас, потому что у нас нету соответствующего покрытия, где принимать эти команды. Ну, все команды видят уровень нашего города, потому что старшие стали призерами чемпионата Украины. Но мы не можем на таком уровне пока провести этот турнир. Надеемся, у нас будет соответствующее покрытие, соответствующие условия, чтобы принимать эти команды. Мы будем готовиться в августе месяце. Одесский Черноморец нас ждет на всеукраинском турнире с международным, ну, там, если команды из-за рубежа дадут согласие. На данный момент отдых, купание, оздоровление после турнира.
Ми приєднуємось до поздоровлень і бажаємо влучних м'ячів у ворота суперників.